Індіан Скаут з 240 колесом. У нас готовий цей проект. Зараз я покажу вам його трошки ближче, що було зроблено. Ось так виглядає саме колесико. Отакий шлапачок. Так воно збоку зроблено кастомне крилишко, кастомні оці кріплення крила. Зроблене оцей кришка акумулятора, і вона в той же час кріплення самого сидіння. Сидіння у нас, нагадаю, Triumph Bonneville Bobber. Поворотнички Rizoma трьохпозиційні. Там є стоп, повороти і габарити. Зробили ось такий шильдик Indian, щоб підчеркнути, що це не Тріумф. Так воно виглядає збоку. Под углом. Ось такий малыш. Спереді так само покришка Metzeler, щоб співпадали малюнки. На руль встановлені поворотнички Motogadget. Руль стоковий. Тут чуть-чуть переділали оці всі кріплення, і тепер поворотнички повноцінно стають в оригінальний руль. Отак воно це все виглядає. Зробили також кріплення номеру. Щоб встановити це колесо, прийшлось переносити шків. І оцю всю історію ремінь в сторону в районі 5 мм приблизно. Тут, до речі, ось в цьому крилу зроблена виборка, щоб вдруг там ремінь буде ходити туди-сюди, щоб він не доставав до крила. По крилу, кстати, у нас є матриця, і ми тепер можемо ці крила виготовлювати, можна сказати, на потоки.